Усім привіт! З вами телеграм-канал ПРО КРИПТУ UA. І сьогодні ми з вами розберемо дві нові фішки, які з'явилися на біржі Bybit. Будемо сьогодні розглядати демо-трейдинг та Tools GPT. Почнемо з демо-трейдингу. Я думаю, ви знаєте, що скоро біржа запустить мега-турнір, і перед цим вона дає нам дуже круту змогу випробувати свою стратегію, випробувати свої навички і удачу. Це все буде відбуватись на демо-рахунку, так що ніяких вкладень або втрат ви тут не понесете. Приймати можуть абсолютно будь-який новий користувач. Також в цьому промо є призовий фонд, тобто тут навіть можна буде заробити. І так, давайте перейдемо в самий додаток, де я покроково буду все показувати. Перше, що нам потрібно зробити, це зареєструватись в демо-турнірі. Для цього натискаємо на ось ці три полосочки. Ось тут гортаємо вправо на вкладку «Промоакції». І бачимо банер з дербі на демо. Переходимо на цю вкладку. Ось тут буде детальна інформація. Хто бажає, може ознайомитись з усією детальною інформацією. Участь в цій акції можуть приймати тільки ті аккаунти, які були зареєстровані з 11 липня. Натискаємо кнопку «Зареєструватись». Тут буде вся детальна інформація, хто буде приймати участь, будь ласка, переходьте сюди та ознайомлюйтесь. Тут і призовий банк, і відлік до закінчення промоакції, і вся детальна інформація є тут. Нам вже потрібно вернутися наверх та натиснути кнопку «Зареєструватись». Я, на жаль, не підходжу під критерії реєстрації аккаунта, тому мене не пускає. Добре, після того, як ви зареєструвалися в цій акції, можемо переходити до демо-торгівлі. Для цього натискаємо «Більше» і шукаємо тут таку вкладка «Торгівля в деморежимі». Коли ви вперше перейдете на цю сторінку, вам дадуть автоматом 100 тисяч USDT. Нажимаємо «Почати» і все, у вас на балансі лежать кошти. Також тут нажимаємо «Підтвердити». Далі ви можете випробувати свою стратегію на вкладці «Деривативи». У нас тут є безстрокові USDT, контракт і опціони. Всі торгують на звичному безстрокових ф'ючерсах, так що переходьте на цю вкладку і пробуйте. Ось тут можете ви обрати любу пару, яка вам завгодно. Можете, нажимаємо торгівля, можете обрати любе плече, яке вам завгодно. Ну, як звичайні обичні ф'ючерси на цьому, тільки кошти ви тут не втрачаєте, а просто здобуваєте безцінний досвід. Я думаю, що далі ви самі вже розберетесь. Переходимо до наступної фічі, яка з'явилась на біржі. Далі поговоримо про Tools GPT. Це такий аналог чату GPT, тільки в криптовалюті. Для того, щоб знайти його в мобільному додатку, натискаємо на кнопочку «Більше».
І ось тут в пункті торгівля є Tools Discovery. Натискаємо ось сюди і натискаємо на іконочку робота. Ось тут ви можете поспілкуватись, можете позапитувати цікаві у вас запитання. Я вже запитував в нього, відповідає він досить коректно. І ось тут можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять. Відповідає він досить коректно, і це дуже класна фіча для новачків, тому що тут можна дізнатись про терміни, які ви не знаєте, про те, що означає та чи інша функція чи кнопка на біржі. Дуже корисна інформація, так що рекомендую нею користуватися. Ось як бачите, я позадавав декілька питань, відповідає він досить адекватно, так що не забувайте використовувати його, коли ви щось не знаєте. Ну і на цьому все. Я рахую, що біржа додала корисні фічі, і особливо для новачків. І тепер нам всім буде набагато проще, особливо новачкам, заробляти на цій криптовалюті. А перед закінченням відео хотів би тебе попросити підписатись на мій телеграм-канал та YouTube, поставити лайк, вподобайку та написати коментарій. Всім дякую за перегляд, до зустрічі на турнірі.